Вітаю вас. Вітаю, друзі, з раночком, з п'ятницею. Олексій Ляшенко. Трохи ще вчорашнього про Тищенка. Ну, це тема. <laughs> Це тема просто для мемів, ну, і для подиву. Я ще вчора казав, що ну це подив. Ну як навіть ти поїхав? Ну навіть ти щось зробив. Ну навіщо ти показуєш себе? Ну це тупість, тупість, тупість. Деякі, хто там пишуть якісь там телеграм-канали, що не вистачає голосів зняти Тищенка. Подивимось. Подивимось, як це все піде. Вчора навіть президент України, не називаючи його ім'я, нагадав ще раз, що не можна виїжджати без державницького завдання. Але якщо багато хто пам'ятає, я казав, що не можна робити виключення тільки по командировки, да, відрядження, вибачте, відрядження. Вони всі будуть писати відрядження, вони всі будуть знаходити спосіб. Не можна робити виключення для чоловіків. Раз так вирішила держава. У нас війна. Але, можливо, якщо і є якесь виключення, то ось поїхав Тищенко або ще хтось. Він повинен повернутися звідтіля і сказати: Україно, я тобі привіз цинк патронів. Домовився і привіз. Або Україна, я тобі привіз 100 снарядів для танка, я тобі привіз для госпіталя апарат. Результат повинен бути. Поїхав поговорити. З ким? З нашими людьми в Таїланді. І що їм буде потім? І як вони весело заживуть, у них у кожного вігвам появиться. І леопард для полювання. І ну це бред. Якщо не звільнять Тищенка, якщо не звільнять, ну для мене тоді дійсно, я і так не дуже жалую, якщо ви зрозуміли, партію «Слуга народу», фракцію, не партію, вибачте, фракцію. Ну тоді відношення буде дуже погане до «Слуги народу», фракції і до голови фракції Арахамії. Друзі, як завжди, величезна подяка за вашу підтримку каналу, за вашу підтримку наших воїнів.
Що можна сказати? Тільки від серця, тільки від цього, ну, дякую. Дякую всім, і як завжди, ввечері я всіх, хто чиї прізвища будуть, подякую особисто, персонально. Велика подяка. Дивіться, йдемо далі. У президента зараз готують окремі оборонні програми для кожної області. Для кожної. Хоча, ну да, рік пройшов війни, скажете, це вже пізно, але у нас ніколи такого не було. У нас ніколи не було війни. У нас ніколи не було такого стану внутрішнього в державі, коли одна або дві команди, одна московська, одна півмосковська, яка зараз хоче замінити московську, і боролися проти влади України. Такого ніколи не було. У нас ніколи не було, коли президент приходив і йому півроку ще доводилося працювати зі старою командою, ніхто не йшов з посад, і зараз багато причаїлось. Ніколи такого не було, тому у нас і оборонних програм не було. У нас всі продавали армію, тільки останній президент армію не продає, а навпаки, закріплює і робить армію краще. Тут деякі блогери говорять, все, що нам дають озброєння, це благодаря нашим воїнам. Так, я ж даже слова не хочу і не можу сказати. Воїни, ми, українці, але просто уявіть, що там сидить Янукович замість Зеленського. Уявіть, що там сидить Ющенко. Уявіть, що там сидить Кучма. І уявіть, що там сидить Порошенко. Чи було б оце все у нас? Чи навіть доходили б до цієї програми по областях? А це що означає? Кожна область різна. У нас є області морські, там треба програма окрема. Є області гірські, да? Там окремі бригади, окремі штурмові батальйони і бригади повинні бути. Є області, де ліс, де степа. Кожна програма повинна бути дійсно окрема і для тих областей повинні бути пристосовані, ну, оборонні заходи всі.
Заходом. Навіть міста різні, і скрізь є своя ізюмінка, і скрізь є свої ландшафти, скрізь, і це повинно бути, це як я казав про мобілізацію, де повинна бути розроблена програма, яка буде працювати, система. Не тільки під час війни, вона буде працювати завжди. У нас не розроблена система мобілізації, не розроблена система областей і територій, не розроблена ТРО, та все не розроблено. Все це треба робити по ходу, і все це ось нам і нинішній владі. Всі інші тільки можуть, вибачте, гадити на голову. Гадити, друзі. Поділіться, будь ласка, от прямо зараз поділіться ось посиланням, ссилочкою, щоб побачило більше людей. Розповсюджуйте, ставте вподобаєчки, кому подобається, кому не подобається, ну, хай буде так, не ставте вподобаєчки. Пишіть коментарі будь-які, без образ і без нецензурних слів. Інші коментарі всі проходять. Я читаю всі коментарі, якщо ви замітили. Всі. Якісь подобаються, якісь, але читаю всі і навіть намагаюсь відповісти хоч якось на всі, щоб ви бачили, що це не болтовня. Так от програми. От програми, десь літаки, десь ще щось, десь те нам потрібно. І ось дивіться, американці. Американці вчора, здається, були ще група сенаторів. Сенатори до нас їздять, американські, ну, скажімо, як на роботу, вони тільки міняються прізвища. Де це на тому тижні, вчора було, да? Так. І от Політико пише, що кожний сенатор, кожна делегація, яка приїжджає і говорить, що Україні потрібно надавати літаки. США морально до цього готова. Ось є один такий, знаєте, як вони кажуть, цей бар'єрчик невеликий, але він його відкриють або його зламають, друзі. І цей бар'єрчик буде. Літаки до нас підуть. Літаки до нас підуть, це немає сумніву. Ну і ще, як поводяться деякі наші опоненти президента. Да? Ось дивіться, зараз кричать. Резніков сказав, не можна мене звинувачувати у помилках чи корупції, окремих моїх підлеглих, да, я не несу відповідальність і так далі, я навіть не знав. Ну, це він розповідає про те, що про яйця, як кажуть, по 17 гривень.
І ось що тут опоненти ці кричать, що ми там справедливі і чесні. Типа, чортяка, що ти несеш, тебе у відставку, такий міністр оборони нам не потрібен, нам потрібен Полторак, нам потрібні там Гелетеї, всі інші, на нари тебе. Ну, тут виходить Залужний, а Залужний же захистився за Резнікова. Він сказав, не можна звинувачувати Резнікова у помилках чи корупції його підлеглих. Це були помилки чи корупція? Ну, я думаю, що це була корупція, не помилки, але Залужний трошки згладив. Вони самі повинні нести відповідальність. І тут виходять ті ж самі, що кричали чортяка на Резнікова, кричать, так, Залужний вірно все сказав, Резнікова не можна чіпати, він єдиний. Маріонетки. Працівники грошей. Дякую вам, друзі. До вечора. Ввечері поговоримо. Україна переможе.